Ресурси землі невпинно зменшуються. Апетит людства на корисні копалини настільки великий, що природа вже не встигає відновлювати свої ресурси. При цьому найбільших втрат довкіллю завдають міста. Саме вони спричиняють 70% глобальних викидів вуглекислого газу. Нідерландська столиця Амстердам хоче стати піонером екологічно чистого господарювання і створити до 2050 року економіку замкненого циклу. В ідеалі абсолютно все має використовуватися повторно заради захисту природи і клімату. Сміттєзбиральні підприємства вилучають з поверхні міських каналів Амстердама грахтів 42 тонни пластикових відходів на рік.
We know that around 2/3 of all the plastic in the ocean actually traveled via rivers towards the ocean.
Нам відомо, що близько двох третин пластику потрапляє у моря через річки, а у річках своєю чергою опиняється багато сміття з вулиць.
Quite some trash that you see on the street or that is there ends up in these rivers, and then of course the rivers flow towards the sea.
У такий спосіб довкілля забруднюється пластиком.
So it's one of the kind of transport mechanisms of plastic pollution, and that's why we would really like to stop it there.
Ми б хотіли перервати цей ланцюг вже на самому початку.
А допомагають у цьому бульбашки. Кілька років тому Анне Маріке Ефеленс заснувала стартап під назвою «Великий бульбашковий бар'єр». Технологія працює так. Спеціальна трубка на дні водойми випускає бульбашки на поверхню. Вони утворюють такий собі бар'єр, який затримує пластикові предмети, а потім спрямовує їх за течією у контейнер-прийомник, навіть найдрібніші частинки. Випробовування показали, що у цей спосіб можна виловити понад 80% плавучого сміття. Міська очисна служба тричі на тиждень спорожнює контейнери. Сьогодні пластику спіймалося у бульбашкову пастку небагато, адже не було вітру. Поки бульбашковий бар'єр є лише в Амстердамі, однак невдовзі технологію, можливо, запозичать в усьому світі, зокрема й в Україні.
You have multiple sectors that have interest in this. For example, you can imagine that companies that have a benefit of tourists coming by, they want beaches that are clean, they want riversides that are clean, they want to have terraces where you can sit on nice And on the moment you install such a system, you can make it clean and you make sure that it looks nice to visit again.
Наша технологія зацікавила багато галузей. Уявіть собі підприємства, які заробляють на туризмі. Їм же, звісно, хочеться мати чисті пляжі, річки та місця дозвілля. Наша система дозволила б тримати все у чистоті, аби люди охоче туди приїздили.
Бульбашковий бар'єр фінансується урядом Нідерландів. Нині стартап досліджує, як зібране сміття можна переробити на корисну сировину. Крім сміття, у містах накопичуються величезні обсяги брудних стічних вод. Годі уявити, але з того, що люди змивають в унітаз, теж можна видобувати цінні матеріали. Нідерландські науковці розробили першу в світі установку для переробки стічних вод. Із брудних стоків видобувають клейку речовину, так звану каумеру. Її можна застосовувати, наприклад, у будівельній галузі, в авто або велосипедній промисловості.
Well, if we want to have a circular
Society, then we should upcycle all our waste streams.
Для справжньої економіки замкненого циклу нам потрібна переробка усіх стічних вод на корисні речовини.
And wastewater is a very important waste stream. And nowadays, what happens is that people in the end produce biogas with it.
Однак поки видобувається біогаз, який насправді майже не знаходить застосування.
But biogas is relatively low value application. And by producing this Kaumera, this glue, we can use this glue for high value applications.
А от наш клей, у порівнянні з ним, дуже цінний. Тож ми прагнемо виробляти для міста цінні будматеріали з його ж стічних вод.
So what we want to do in the end, we want to produce high value building material for the city using wastewater from the city.
Традиційно клеї для промисловості виробляють з екологічно шкідливої нафти. Новий тип клею є побічним продуктом спеціальної процедури очистки стічної води бактеріями. До 800 тонн клею на рік можна виготовляти на цьому обладнанні. У цій майстерні до клею додають речовину на базі туалетного паперу. Чого-чого, а цього продукту в місті вдосталь. Додаються суміші з персикових кісточок, мигдальної або фісташкової шкаралупи. Такі додатки дозволять будівельним матеріалам стати ще більш екологічними. Дорожні знаки та фасади будинків на 80% з органічних складових – це вже реальність. Проте потрібно провести ще багато додаткових досліджень і випробувань, доки будматеріали зі стічних вод і туалетного паперу надійдуть у продаж.
For instance, tropical hardwood, that's beatable by this material, and also aluminium.
Наш матеріал має кращі властивості, ніж тропічна тверда деревина, і краще, ніж алюміній, а це гігантський ринок.
And aluminium is a huge market, but aluminium has a very, very high CO2 footprint.
В алюмінію дуже поганий показник СО2, в нашого матеріалу безліч переваг.
And the good thing of this material is you can beat it on mechanical properties and on CO2 properties you beat it anyway.
Подивимося, якою буде ціна. Ми спробуємо у найближчі роки замінити алюміній нашим матеріалом з клейковини.
So then the price will be the challenge. And I think that the upcoming 10 years, we will try to replace aluminium.
Вторинна переробка органічного сміття та будівельних відходів в Амстердамі за оцінками має фінансовий потенціал у понад 200 мільйонів євро. Хоча нідерландська столиця давно вважається одним з найкращих міст світу для велосипедистів, до економіки замкненого циклу місту ще далеко. Але принаймні ціль вже поставлено – досягнути цього до 2050 року.